В час гарячий полудневий, виглядає у віконце ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, це країна світла та злотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува, негода у світі. Тиша в морі, ледве ледве колихає море хвилі, не колишуться від вітру на човнах вітрила біля. З тихим плескотом на берег рине хвиличка перелиста. Править хтось малим човенцем в'ється стерічка золотиста. Править хтось малим човенцем, з тиха весла підіймає і, здається, що з веселця щиро золото спадає. Як би я тепер хотіла на мале човенце сісти і далеко у схід сонця золотим шляхом поплисти. Поплила б я на схід сонця, а від сходу до заходу Тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні ні каміння. Я про них би не згадала в краєвічного примірні.